Привіт, дорогі друзі! Дуже багато горя, дуже багато біди принесла Україні, українському народові Росія. І продовжує приносити, продовжує вбивати наших людей, продовжує знищувати нашу націю. І дуже часто зараз я бачу, як люди говорять, що ми ніколи вам цього не пробачимо, ми ніколи вам цього не забудемо. І що ж про це говорить нам Слово Боже? Чи можна нам так вести себе? Не пробачати, не забувати? Слово Боже нам говорить в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш, що «І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам ваші провини. Коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець Небесний не прощатиме вам ваших провин». І дійсно, це дуже сильні слова, адже Бог хоче від нас цілковитого прощення, щоб ми пробачали, незважаючи, яке велике горе нам зробили люди, ми повинні це пробачати. Адже це не прощення, воно сидить в наших серцях. Цим людям, які роблять нам зло, їм абсолютно байдуже, чи ми їм пробачаємо, чи ми їм не пробачаємо. Вони собі живуть своє життя, вони продовжують робити, чинити це зло, яке вони чинять. А ми, виносячи в наших серцях це непрощення, цю обіду, цю злість, ми робимо наші серця закам'янілими, ми стаємо злими, агресивними. І що саме головне, ми віддаляємо себе від Бога і від Божої благодаті. Бо Бог нас учить, що якщо ми хочемо мати тісні відносини з Ним, ми маємо пробачити. Неможливо мати відносини з Богом і носити в серці непрощення. В Євангелії від Матвія Ісус говорить, що я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і неправедних. Коли б ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме і грішники роблять? Отже, тут взагалі Ісус радикально відноситься до цього. Тому що Любити людей, які люблять нас, це дуже легко. А полюбити і пробачити тих, хто робить нам зло, це дуже тяжко. І мені здається, що без Бога це взагалі неможливо. Тому справжній християнин, справжній учень Христа і послідовник Ісуса, він з Божою допомогою, з Божою благодаттю повинен не тільки пробачати ворогів, а й молитися за них. Тому, перш за все, нам треба шукати Бога в нашому житті і просити Бога дати нам таку силу, щоб ми змогли пробачати і мати живі серця, а не кам'яні. Нехай благословить вас Господь, дорогі брати і сестри.